Як тобі сьогоднішні враження від організації твого першого фотодня?
Дуже класно. Я взагалі сподівалася, що все буде класно, що всі дівчата будуть такі натхненні, і так і вийшло. Я дуже задоволена.
Що найбільше тобі сьогодні запам'яталося?
Те, як дівчата себе легко почуваються, як вони легко погоджуються на фото, на фотозйомку, взагалі, які вони такі, ну, взагалі дуже класні вони і дуже легкі на підйом.
Чи комфортно було тобі працювати, коли тут з однієї сторони йде фотозйомка, а з іншої сторони ти проводиш жіноче коло?
<laughs> Взагалі так, але я дуже сильно хвилювалася, тому що такого ніколи в нас не було. І я думала, що буде, да, дівчата якось будуть погано себе почувати на зйомці, тому що дуже багато дівчат на них дивляться. Але дівчата взагалі на них не дивилися. Ну да, вони дивилися, але вони захоплювалися цим всім. І вони там між собою спілкувалися, а дівчинка спокійно сфоткалася, і взагалі було дуже класно.
Чи плануєш ти повторювати такий досвід?
Я думаю, що так.
Дякую тобі.
<laughs> Дякую.
Я забула питання. Ага. Е, як...
Що вже?
Да.
Подожди.
<laughs> Які в тебе враження від сьогоднішнього фотодня?
Доброго дня, мене звати Катерина. Я дуже рада, що сьогодні з вами тут. І враження супер. Я наповнилася жіночою енергією, відпочила і отримала новий, новий досвід і нові емоції.
Чи було тобі комфортно, що це була незвичайна фотосесія, навколо тебе було багато жінок, це було таке жіноче коло?
Так, бо я не бачила цих взглядів, і мені було супер. Так.
Е, що тобі запам'яталося найбільше сьогоднішнього дня?
Повністю все. <laughs>
І які в тебе враження від роботи з сьогоднішнім фотографом?
Мила, приємна дівчина, вона допомагає, виставляє тебе як треба і чудова робота.
Дякую велике.
Дякую велике.
Як тобі враження від сьогоднішнього фотодня?
Насправді мені дуже сподобалось, тому що я була саме не сама. Мене не ну, мене саму фоткали, але мені сподобалось, що я була в компанії дуже гарних дівчат. У кожної є своя особливість, яка мене надихала. Ну, звичайно, атмосфера супер.
Тобто тобі було комфортно, що це був не просто фотодень, а що навколо тебе було багато дівчат, і це було таке жіноче коло.
Так, навпаки, мені так сподобалось набагато більше, тому що я відчуваю, що я в потоці. Я чую українську мову, я бачу гарних дівчат, я в тусовці. Я відчуваю, що я до чогось належу, і це класно.
Що найбільше тобі сьогодні запам'яталося?
Найбільше запам'яталася атмосфера. Сьогодні, в перший день, коли пішов сніг за вікном, цілий день йшов сніг, поки ми спілкувалися, фотографувалися, слухали музику, їли смачну їжу. От, напевно, ця вся повністю атмосфера, яка склалася. Дуже гарний стіл, дуже гарні дівчата, і ми повністю ну, в кайфі.
Чи задоволена ти залишилась роботою фотографа?
Так, мені сподобалося, вона була досить така виважена, спокійна, але при цьому відповідала на мої якісь там запитання, як мені краще в кадрі ем, стояти або присісти, і вона давала також е, свої коментарі, що для мене дуже важливо.
Дякую велике.
І тобі дякую.
А, такая home обстановочка.
Да, щоб не було так страшно. Так. Як тобі враження від сьогоднішнього фотодня?
Мне очень понравилось. Это не первый уже опыт в моей жизни, поэтому в целом я вообще люблю фотографироваться. Не скажу, что всегда этим занималась, но вот в какой-то момент своей жизни вот так с одной какой-то фотосессии все началось, и я такая: ой, как прикольно, давайте еще. Вот, приехавши в Польшу, я познакомилась э, с девочкой, которая сейчас моя лучшая подруга, она фотограф тоже, и, соответственно, это для меня уже, ну, фотография — это уже частичка моей жизни.
Угу.
Вот, и идя сюда на с- на сегодняшний фотодень, я, конечно же, понимала, ну, в целом, как это будет происходить, что это прикольно, вот еще как бы компания девочек, да, что мы все так, типа, общаемся, несмотря там на то, что мы не знакомы, но в целом все равно как бы такой определенный заряд вот этой вот энергии какой-то, да, такой прикольный, поэтому очень круто. Отдельная благодарность вообще Лизе, что она создает такие мероприятия, что вот она придумывает, э, старается, да, вкладывает большую часть своих сил, э, вот, потому что это действительно круто, это, ну, помогает нам вот сейчас так э, как бы социализироваться, кайфовать вообще, не только думать там о работе или семье, а еще как-то уделять время для себя лично, для своих каких-то увлечений.
Угу.
Вот, поэтому очень круто. Всем рекомендую хотя бы разочек, наверное, прийти, попробовать.
Чи було тобі комфортно фотографуватись, так як це було жіноче коло, і навколо тебе було багато жінок, що ти не одна була в фотостудії?
А, да, максимально комфортно, потому что в целом, а, я Ну, когда я что-то такое делаю, да, то для меня не имеет значения. Не, вообще, в целом, я, наверное, люблю внимание. Я вообще любитель выступать на сценах, что-то рассказывать все время, там, п- вещать, так скажем, потому что вот раньше, когда я преподавала, то я очень часто с девочками проводила какие-то такие мини-лекции после уроков наших, да, когда там рассказывала вот, что вы должны вкладывать в танец, как вы должны себя нести, что вот если вы там где-то ошиблись, об этом знаете только вы. Ну, то же самое здесь на фотосессиях. В целом, то, что ты делаешь, э, чувствуешь и знаешь только ты, а если там кто-то что-то увидел, он это, об этом думает тр- три секунды и там уже потом забыл, он уже думает о себе.
Да.
Поэтому да, ну, в этом проблем никаких.
Що тобі запам'яталось найбільше за сьогоднішній день?
А, наверное, уже вот наши такие разговоры где-то во второй части мероприятия, когда мы уже немножко все более такие расслабленные стали, уже чуть-чуть привыкли к друг другу, потому что, понятно, все равно все незнакомые, да, и уже как-то вот, ну, больше такой как бы камерный круг стал, и мы все там начали общаться, более тепло, так вот, как такая атмосфера уже классная.
Чи залишилась ти задоволена роботою фотографа?
А, ну, в целом, да, просто у меня есть большой, так скажем, опыт сравнения. Воз- ну, возможно, из-за того, что я знала, что делать, она мне меньше подсказывала, но как бы немножко, наверное, коннекта чуть-чуть мне не хватило, но в целом, как бы так девочка приятная, все прикольно, классно. Вот коннект, да, чуть-чуть мне не хватило, но опять же, я говорю, может, просто она видела, что я знаю, что мне нужно делать, и она мне там уже там только там что-то там рука некрасиво стоит или там еще, а так, ну, вопросов нет.
Угу. Дякую тобі.
Спасибо.
Як вам враження від сьогоднішнього фотодня?
Дуже класно, дуже багато позитиву. Перезагрузка, дійсно, що такий день, що ти відключився, переключився, забув про роботу, про все, скажімо так. Дуже класно, дуже вдячна.
Да, все пройшло суперово. Коли їхала сюди, все пішло не по плану. Таксі не викликалось, кофточку забула. <laughs> Коротше, <laughs> все не так пішло, але прийшла сюди, розслабилась, фотосесія теж мені сподобалась, дівчата теж всі такі класні. <laughs>
Чи було вам комфортно, що це була не проста фотосесія, а саме жіноче коло, і навколо вас було багато жінок?
Мені так, комфортно, так.
Так.
Що найбільше вам запам'яталося з сьогоднішнього дня?
Емоції, напевно, дівчат і їхня щирість. Ну, кожна висловлює те, що там, ну, у кожного в душі, і це дуже класно, до речі.
Дуже сподобалось потрапити в неконкурентне коло жінок, <laughs> як зараз дуже багато, кожна перетягує ковдру на себе, а тут всі друг друга підтримують, діляться своїми історіями, тож приємно було.
І чи задоволені ви залишились роботою нашого фотографа сьогодні?
Так, мені б навіть два фотографи сподобалося.
Звісно, і кожного рекомендуємо.
Дякую вам велике. Ой.